шостий розділ у 9 піж, такі чудові слова для нас, роблячи добру, не втрачай запалу, бо свого часу теж немає ще не слабного. На, на жаль, всі ми люди від кожного з нас буває той період, коли опускаються руки, і здається, що вже не хочеться нічого робити. Нехай Улівця. Хоч часом боляче ламатись за загостреним кінцем. І часом може видаватись, що ти розтрачуєш себе весь час спираючись списання. а люди списують тебе, немов не бачачи старання, які викладуєш з душі. Так часто хочеться почути за сили, вкладені усі подяки. Начебто отрута тебе руйнує дивний страх, що ти приречений лишити себе на списаних листках, а ще так хочеться пожити. І часом хочеться спинить увесь той шлях свого писання і більше людям не служить, тоді припиняться страждання. Сховатись затяжку стола спокійно, цілому, без болю і стружкою тиши, що лайши бізжить. Лише з тобою, але спинятись не спіши. Я добре знаю, ти втомився, але прошу тебе пиши. Для того Господом явився на світ земний. Це є твій шлях, який із вірою здолаєш. На цих прописаних листках ти не стирай. Малюй добро, не страшно зменшитися тілом. Ти Богом створене перо. Нехай не гасне в серці віра у те, що пишеш для людей, теплом рятуючи, серденька, для ще не списаних дітей, щоб не страшилися маленькі, почати власний з Богом шлях свого натхненного служіння. Ти не вмираєш на лиска. Залишаєшся спасінням для всіх майбутніх читачів. Не бійся повного Списання, коли не лишиться вже слів, тоді усі твої страждання умить обернуться на шлях, вже новий путь у Боже Царство, незгасним світлом на листках прийде кінець твого метарства і прийде мир, і вічний сміх, безсмертна радість від спасіння. Жити для усіх, себе лишивши покоління, пиши добро, малюй любов, себе стираючи для світу, ти йдеш незвіданим шляхом, в кінці якого квітнуть квіти. І все не кінчиться тим днем, як грифель сточиться до краю. Не бійся бути олівцем, малюй, стежиночки, до раю це шлях. До радості й тепла, його боятися не треба, незламним грифом